вісімнадцяте червня оглянув точок, оглянув ці сім'ї. А, начебто все нормально. З цих сімей, що постраждали, були від падіння дерева. До речі, дуже багато дерев попадало в лісі. А ця сімейка, має така вона слабенька досить. Я її трошки підсилив розплодом, але треба буде ще підсилювати. Також є дві сім'ї проблемні, де треба підсилити маточку, бо вони щось не обліталося. Маточка, коротше. І таке має сильним сім'ям, то поставив магазини. І також ще маю довести за вісім-дев'ять магазинів, треба довести, щоб поставити. Бджілка працює непогано на липі. А, оце я, по-моєму, сьогодні поставив тільки. Щось принесуть добре. Ось піднялася бджола вверх. Принесуть добре, буде мені, буде чудово. А якщо ні, то хоча б відбудують мені вощинку. Також, до речі, сьогодні міняв плівку. Нарешті я цю вже свою забрав. Міняв плівочку на таку жовтеньку. Контакти залишу під, під відео в першому коментарі закріплені. На рахунок плівки вона мені, ну, подобається, така плотненька плівочка. Через неї все гарно видно. Ось. Плівочка супер, досить плотна, гарно сідає, тримає форму після того, як поставив і прижав її кришкою. На сьогодні все. Йдемо чистити гриби, да? І додому. Вчора підставляв магазин, це лісовий точок, ставив три рамочки з сушниною, це від акації, а решта ставив вощинку, але на мене не вистачило роздільного, роздільної щит, це решіточки. Тому сьогодні прийшов і хочу показати роботу бджіл на даній вощині. Ось бджілки кожну практично вощинку вони почали тягнути. Ось видно. Да, тут більшість на цій стороні, бо тут якраз і саме гніздо йде. Але кожну вощинку розпочали тягнути, і в рамочки, котрі в нас йдуть сушнинка, вони вже набризк навіть зробили. Тобто вже фактично, я думаю, що сьогодні буде ця рамочка відтягнута. Так що вощинка супер, мені подобається. Наразі її тестувати. Якщо все нормально буде, то перейдемо на дану вощину. І це вже не перший, не перша сім'я. Декілька таких сімей. Йдемо тут саме тут глянемо.
Це, до речі, ці вулики, що постраждали.
Так. Опа, забув за цеглинку, прикинь. Так, даємо. Даємо. Зганяємо бджолу, щоб зчистити віск. Для того, щоб роздільна решітка добре лягла на рамочки. А, десь, десь попадається бджілка в віскі, на жаль, помирає. Тікай. Тікай, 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 тікай. Так. Хотів взяти сюди рам... цю роздільну решітку лисонь, яка в мене є, але вона завелика трішки. Спробував на циркулярній пилі її розпилити. На жаль, не пилить, а колить. Тому якщо в когось є варіант, як прирубати, прикоротати роздільні решітки лисонь, то буду вдячний, якщо підскажете. І, до речі, плівочка також класна. Реально вона тримає форму така. Рекомендую, до речі, цю плівочку. Буду ще замовляти. Так, тут така сама ситуація. Раз, два, три було у нас е, е, сушнина. І тут чотири, тут три у нас були вощинки. Ну от, робота. Робота бджоли менше, ніж за добу. Ну, наразі липа квітує, тому вони теж мають невеликий взяточок і працюють. Ну, фактично, кожну рамочку вони почали тягнути. Все чудово. Надіюсь, тут маточки немає, бо я не переглядаю повністю. Тут матці нема що ще робити. Так що я впевнений, що матка внизу. Це сім'ї після продажу бджолопакетів. От. Глянемо центральну.
Якийсь навіть трошки набризк з'явився. Ось ця рамочка фактично відбудована. А цей вулик бідний був теж постраждав, до гри ногами був. Вже всі рамочки, ну, на п'ятдесят відсотків вони їх зробили. От молодчинки. От молодчинки, дивись. І це від учора. Так само і сюди. Також ще дивлюсь, чи немає маточки заодно. Ну, навряд чи вона тут буде. Але вже так підтягнули рамки. Вирішимо. Так. Вже мав намір цю решітку не використовувати. Але мій план по тому, щоб підрізати решітку роздільну висонь, провалився. Тому треба ставити цю. Це теж класно.
Що не добре.
Що?
Що вона така зелена?
Ну, та це від вулика.
А, о,
Так.
не сіла внизу. Угу.
Все є. Якщо буде гарна погода, то, можливо, ще трошки буде меду з липи. Так, ще маємо пару вуликів так оглянути. Все, всім пока, підписуємося на канал.